Друзі, всім привіт! Сьогодні до вашої уваги рагу з реберцями. Беремо відварні реберця. Далі готуємо овочі. Підсмажуємо цибульку, додаємо морковку. Далі у мене тут капусточка, грибочки. У мене були заморожені, ложу, розжарюю їх. Далі спаржа. Теж заготовочки з моєї дачі, заморожена. Накриваємо кришечкою і все це смажимо. Далі всю цю красу перекладаємо на реберця. Добавляємо спеції, які ми полюбляємо. У мене хмелі сунелі, перчик, сіль адигейська. Далі в мене майонез з часничком. Ось такий. Кетчуп. Звичайний, не гострий. Все це зверху, як бачите, робимо таку сіточку з цих приправочок. І додаємо водичку. Водичку так, щоб вона трішечки-трішечки була отак поверх всієї цієї краси. Ось так, бачите? І розрівнюємо лопаточкою, щоб воно все гарненько подружилось. Ось така краса, друзі. Ставимо в мікрохвильову піч на півгодинки. І смачного всім! Заходьте на канал, підписуйтесь. Всього найкращого, мирного неба. Пока-пока. До нових відео, друзі!